З часу розвалу Берлінської стіни кордони Європи стали практично прозорими. Світ став набагато відкритішим також завдяки інформаційним технологіям. Головними постачальниками фахівців у цій сфері до останнього часу вважались Індія, Пакистан та Китай. Останніми ж роками помітною на світовому ай ті-ринку є українські програмісти. Що Україна може запропонувати світу у розвитку інформаційних технологій, ми поговоримо сьогодні з Ростиславом Чайкою, засновником Львівського клубу стартапів. Дякую, Ростиславе, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую за те, що запросили.
Отже, українські фахівці, чим вони є кращими, наприклад, за інших, і взагалі, чи вдалося стати їм конкурентними на світовому ринку?
Ну, у нас в Україні зараз є близько п'ятдесят тисяч ай ті-спеціалістів, ай ті-інженерів, які працюють на ринку аутсорсингу, виконують замовлення для північноамериканських і європейських компаній, тобто розробляють продукти, якими користуються в цілому світі. І вже, в принципі, можна сказати, що українські спеціалісти є більш освіченими і можуть робити складнішу інженерну роботу, ніж їхні колеги, скажімо, з Пакистану чи з Індії. Я, ну, не сказав би, що взагалі е, кращі вони, хоча там по бенч-тестам, наприклад, займали хороші місця, але в процентному відношенні все-таки складної інженерної роботи е, в складних умовах, наприклад, стартапів, коли agile development, е, українські спеціалісти можуть робити набагато е, краще і більше.
Кращі зовсім, так. Чого не вистачає для того, щоб справді завоювати ринок ай ті-технологій у світі?
Е, Ну, українській екосистемі ай ті дуже потрібен зараз поштовх і ривок до створення продуктів самостійно.
Угу.
Тобто в нас є, як я вже сказав, велика армія, ну, п'ятдесят-шістдесят тисяч – це два корпуси ай ті-спеціалістів, ай ті-інженерів, які вміють робити гарну роботу. Зараз потрібна або інтеграція і притягнення хороших маркетологів, хороших стартап-підприємців, які могли би придумувати продукти, могли би розвивати їх на глобальному ринку. Або
Тобто так, так звані посередники від, так би мовити, від, від мозгів. В якійсь мірі, так?
вони – це люди, які можуть побачити, що вимагає, що, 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 ну, як може людям спростити життя технології в тому світі, який пішов набагато вперед порівняно з іншими країнами, ну це Північна Америка і Європа, і зрозуміти, як донести перевагу своєї ідеї, перевагу того, що вони роблять на глобальному ринку.
Угу. Угу. А, звучали заяви, що Львів може стати мекою, чи, я не знаю, центром для розвитку ай ті-технологій.
Так.
Чи сталося це? Чи зумів, зумів Львів стати таким?
Львів зараз є одним з трьох найбільших ай ті-центрів в Україні. Тобто у Львові близько десяти тисяч програмістів, які працюють в аутсорсингу.
Угу.
Інші два – це Київ і Харків.
У нас є бажання міської влади розвивати ті технології, в нас є бажання самих програмістів, самих ай ті-інженерів розвиватися. І я бачу дуже хорошу позитивну динаміку, як люди зростають, як люди рухаються до своїх цілей. І мені здається, що я б не казав, що це якась конкуренція між Львів, Київ, Харків, але що львівські підприємці, в них є шанс, я не скажу, що це буде напевне, але в них є шанс досяг...
Стати першим. <laughs> Вийти вперед.
Тут, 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 тут немає значення. Тут, розумієте, конкуренція йде між Україною, Румунією, mm. Пакистаном, Індією. Краще, щоб вони були першими на міжнародному ринку. Якщо зразу за ними буде йти Київ чи Харків, це буде, це буде просто супер.
Це не має значення, це буде Україна. Е, хто сьогодні, ви є засновником клубу стартапів, хто сьогодні інвестує в стартапи в Україні і е, чого ви очікуєте взагалі від світу, від Заходу насправді для цього розвитку стартапів?
Зараз така ситуація, що на початкових якихось стадіях в стартапи інвестують друзі своєю роботою. На більш пізніших стадіях, коли підходять так звані бізнес-ангели, тобто приватні інвестори, в нас є, ну я б сказав так, до п'ятдесяти українських приватних інвесторів, які можуть робити інвестиції. Є декілька, там п'ять, може трошки більше, які серійно це роблять, тобто багато зробили інвестицій і, і вміють це професійно робити. В нас є декілька інвестиційних фондів, найбільш відомий з них це Venture Capital, який зробив декілька великих інвестицій, тобто там помітну кількість. Є ще один фонд Ventures, є інші фонди, які, які так само роблять інвестиції в українські стартапи. Є так само вихідці з України, або люди якось пов'язані з Україною, які, які самі є американцями і роблять так само інвестиції. Є європейці, які роблять як ангели, так і фонди інвестиції в українські стартапи.
Тобто ринок розвивається,
Ринок розвивається порівняно з тим, що було, скажімо, у дві тисячі дев'ятому році, коли ми тільки починали свою роботу, тільки починали розказувати, що таке стартапи. За п'ять років ми бачимо, що це є прогрес.
ви розвинулися. Дякую дуже вам. І нагадаю, гостем студії «Час тайму» був Ростислав Чайка, засновник Львівського стартап-клубу.